Всім привіт! Попросили мене відремонтувати таку портативну колонку. Як бачите, на ній вже висить плата tp4056, тобто раніше вона вже ремонтувалась. Але я б не сказав, що це буде ремонт, скоріше модернізація, так як нова плата буде з type-C роз'ємом і більш ємнісний акумулятор. А так виглядає нова плата в порівнянні з старою. Посилання на неї я залишу в описі під відео. Також посилання залишу на цей акумулятор. Отже, найперше, що роблю, розбираю колонку. Раніше тут стояв акумулятор від старенької Nokia, як бачите, він здувся. А ось відповідь, чому стоїть плата tp4056 в обход стандартної плати зарядки. Звичайно, можна відновити доріжки до роз'єму microUSB, але я цього робити не буду. Отже, потрібно залудити акумулятор. Для цього я використаю магніт з жорсткого диску. Так легко на ньому фіксується акумулятор. Мазюкаю флюсом і на великій температурі залуджую контакт акумулятора, щоб він не перегрівся. Якщо паяти маленькою температурою, ви будете це робити довго і він точно перегріється. А взагалі неправильно паяти, а потрібно використовувати точкову зварку. Після пайки залишки флюсу очищую за допомогою зубної щітки та спирту. Ту саму процедуру проводжу з плюсовим контактом. Далі відпаюю дроти від старого акумулятора. Ну і тепер припаю провідники до нового акумулятора. Тепер потрібно придумати, як зафіксувати новий акумулятор в корпусі. Заодно вирішив перевірити, чи пристрій працює з новим акумулятором. Далі заміна старої плати на нову. Цей процес не коментую. Акумуляторну батарею вирішив фіксувати на стяжку. Роблю помітки, де буду робити отвори. Ну і власне після цього роблю отвори.
Протягую та фіксую акумулятор на стяжку. Як на мене, вийшло досить надійно. І отвори не буде видно, так як вони на нижній стороні колонки. Після проробленої роботи можна збирати все назад. Плату tp4056 фіксую за допомогою двостороннього скотчу до корпусу колонки. Як на мене, вибрав досить вдале місце для розміщення цієї плати. Тепер роблю тест, чи заряджається акумулятор. Як бачите, червоний індикатор свідчить про те, що він заряджається. А взагалі цей ремонт не є еталонним, тому можете писати свої коментарі, що я рукожоп. Обов'язково вам поставлю лайк. А на цьому все. Дякую за увагу, бережіть себе та Україну. Бувайте!